Так, ідемо далі. Слава Ісусу Христу! Вибачте за дурне питання, але це те, що поки не можу в собі перебороти. Я е, звикла молитися вдома, так, щоб мені ніхто не заважав. Але бувають моменти, коли я в дорозі, наприклад, у поїзді. Е, повноцінно помолитися не виходить, якщо молитву ще за... змовлю, не звертаючи на себе уваги, то перехреститися так не виходить. І тоді виникає відчуття боязкості і маловір'я. Як поступати в таких випадках правильно? Дякую вам за ваші настанови, слухаю вас кожного дня, бо це мене рятує від депресії. Здоров'я вам і вашій, всій вашій родині. Дорогенька моя, я вам також скажу, вас Бог вибрав на апостола. Ви подорожуєте, і тут чого-чого, а якщо ви себе поважаєте і рахуєте християнином, який несе молитву у світ, заходите в поїзд і першим ділом кажете: «Слава Ісусу Христу!» Вам відповіли дуже добре, не відповіли, нема питань. Христос як казав? Заходіть і кажіть: мир вам, по-єврейськи там, шалом. І якщо мир ваш приймуть, він, то благословення осяде на той дім. А якщо ні, повернеться до вас. Коли молитеся, обов'язково перед молитвою перехреститеся. Не ховайтеся, коли вас ніхто не видів, а і без такої всякої демонстрації. Увага, я молюся! Не треба цього. А з усією пошаною і поважністю до всіх, хто є присутній, щоб вони відчули повагу до вас. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Перехрестилася і молюся. І молюся. Потихо, щоб нікому не заважати. Закінчила молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, навіть сказати вголос. Це ваше апостольство. Не встидайтеся Ісуса Христа. Вас Бог вибрав, і тому ви маєте велику місію. Велику місію. Через вашу цю прилюдну молитву буде збоку їхати молодий хлопчина, і через вашу молитву буде покликаний до монашества. Йому сподобається ваша простота і відвертість. До речі, це теж проповідництво, коли ти демонструєш Ісуса Христа, перехрестився. Це проповідь: я вірую в Пресвяту Троїцю, я християнин.
Перехреститися перед церквою, воно то означає. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, співаємо на похороні. То, що, що воно символізує? То, що померлий вірив у Пресвяту Троїцю, він є християнином. І тому живі всі йдемо, хрестимося. Йдемо, хрест стоїть, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Церковця, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, спаси і сохрани, Господи. Це наша проповідь. Так, я хрещений у православній церкві Московського патріархату. Хрещення дійсне. Хрещення дійсне, навіть якщо вас хрестили у протестанти. Якщо вам нас, якщо ми є хрещені навіть в лікарні, як кажуть, цей, з води хрещення, так? Там акушерка так взяла, якщо дитині загроза смерти, видить, що воно дуже цей, а батьки дуже хочуть, щоб він був хрещений, тоді береться просто вода, не свячена. Бо, <clears throat> щоб ви розуміли, хрещення не обов'язково свяченою водою, і навіть і не треба свяченої води. Це має бути чиста вода. Хрещення можна робити через окроплення, через поливання і через занурення. На дитину навіть такого пальцями покропив, хрещається слуга Божий Василь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Все, хрещення дійсне. Потім приносить дитину, дитина вижила, слава Богу, приносить до церкви, і священик доповнює святу тайну миропомазання, дочитує ті молитви, що мають бути, але вже не хрестить, бо вона вже хрещена. Хрещення дійсне з любої церкви, Московського патріархату, П Ц У, Греко-католицької, Римо-католицької церкви і навіть протестантське хрещення, якщо воно здійснене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, хрещення дійсне.